Ну, власне, розпочався епідсезон захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. І Черкаський центр контролю та профілактики хвороб, як і інші регіональні центри, від початку жовтня розпочав щотижневий моніторинг захворюваності на ці недуги. І от за результатами цього моніторингу впродовж перших двох тижнів жовтня у нас в області зареєстровано десять тисяч чотириста тридцять випадків захворювань на грип та ГРВІ, що на майже на вісім відсотків менше від показника аналогічного за аналогічний період минулого року. Більше половини, власне шістдесят шість відсотків із числа захворілих – це діти віком до сімнадцяти років. Найбільша кількість – це в віковій категорії п'ять-чотирнадцять років. Показник загальної захворюваності на грип та ГРВІ на сьогоднішній день у розрахунку на сто тисяч населення, він практично знаходиться на рівні епідпорогу. Ну, на нуль цілих дві десятих відсотка перевищує епідпоріг, тобто на рівні епідпорогу. За цей період було госпіталізовано чотириста двадцять п'ять осіб, з них двісті дев'яносто п'ять дітей. Загострюється ситуація із захворюваністю на ковід дев'ятнадцять. Якщо от у попередні місяці, десь до двадцять четвертого вересня, у нас щотижнево реєструвалось до п'ятдесяти, в середньому до п'ятдесяти випадків ковід дев'ятнадцять за тиждень, то з двадцять п'ятого вересня ми щотижня реєструємо більше трьохсот тридцяти випадків. Як бачимо, зростання практично у сім разів. Ось така динаміка, вона підтверджується і результатами лабораторних досліджень, які проводить наша вірусологічна лабораторія. Якщо впродовж літніх місяців і вересня поточного року ми реєстрували позитивні знахідки від ковід дев'ятнадцять у чотирьох відсотках досліджуваних зразків, то починаючи от в жовтні, з жовтня місяця, ця цифра зросла більше як, більше як двадцять відсотків. Тобто в кожному п'ятому зразку, який досліджується нашою лабораторією, ми знаходимо ковід дев'ятнадцять, вірус ковід дев'ятнадцять. І за пе-, за перший тиждень жовтня поточного року вже зареєстровано три смертельних випадки від ковід дев'ятнадцять. Всі дорослі, двоє із померлих – це вікова категорія шістдесят п'ять плюс.
Загалом з початку року, станом на восьме жовтня, в області зареєстровано десять тисяч вісімдесят три підтверджених випадків коронавірусної інфекції, з них тисяча сімсот шість дітей. Було госпіталізовано дві тисячі шістсот п'ятдесят шість осіб, сімдесят сім життів, на жаль, врятувати не вдалося. Переважна більшість померлих – це люди старшої вікової категорії і, як правило, не щеплені. В Україні цілком реальною залишається, цілком реальними залишаються ризики спалаху кору. Ми вже колись відзначали, що ця недуга має циклічний характер і зазвичай повторюється кожні п'ять років. Крайній спалах кору у нас був зареєстрований у дві тисячі сімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках, коли захворіло більше тисячі жителів нашої області. І на сьогодні в Україні от за вісім місяців зареєстровано сорок три випадки кору, що майже у вісім разів більше від такої кількості за вісім місяців минулого року, коли було зареєстровано шість випадків. І самий ефективний спосіб захиститися від цих і багатьох інших недуг є вакцинація або профілактичні щеплення. У нас в Україні і в нас в області триває наздоганяюча кампанія з вакцинації проти кору. Вона продовжена до першого листопада. Метою цієї кампанії, нагадаю, є дощепити усіх тих дітей, які в силу різних причин не отримали щеплення від кору згідно національного календаря. Ну і темпи цієї кампанії нас навряд чи можуть задовольняти, вони є недостатніми і, користуючись нагодою, я ще раз хочу звернутися до всіх батьків, діти яких вчасно не отримали щеплень від кору, прийти до пунктів, до пунктів вакцинації або скористатися можливістю виїзду мобільної бригади, така можливість також є, і все ж таки щепити своїх дітей і убезпечити від цієї вкрай небезпечної недуги. Вакцина в достатній кількості, якісна вакцина, яка пройшла всі необхідні процедури і перевірки, реєстра-, зареєстрована, вона в достатній кількості наявна у нас в медичних закладах. Стосовно вакцинації від ковід дев'ятнадцять, також дуже актуальне питання. От з початку вакцинальної кампанії, вона практично розпочалась з того часу, коли була знайдена вакцина і почала застосовуватися проти ковід дев'ятнадцять. У нас в області Менше половини населення отримали первинну вакцинацію у вигляді першої і другої доз. А завершену первинну вакцинацію, а завершена первинна вакцинація – це перша, друга і одна бустерна доза, отримали менше десяти відсотків жителів нашої області. Це саме ота базова вакцинація, яка забезпечує з високою долею вірогідності, унеможливлює захворювання і мінімізує будь-які ризики ускладнень від цієї недуги. Так от, менше десяти відсотків жителів нашої області отримали повний базовий курс щеплень від ковід дев'ятнадцять. При тому, що для того, аби був ефективний колективний імунітет, необхідно, щоб було щеплено сімдесят і більше відсотків населення. Я хочу сказати, що вакцини також в достатній кількості, і це фірми Pfizer, доросла, дитяча вакцина від ковід дев'ятнадцять, фірми Janssen. І от зважаючи на ті показники статистичні, які я вже призвів стосовно захворюваності на ковід дев'ятнадцять в області, я думаю, що нам усім потрібно якомога швидше, тим більше, що така можливість є, вакцина безкоштовна, прийти до пунктів щеплень або знову ж таки скористатися послугами мобільних бригад. У нас, до речі, в області активно працює і так звані вакцинобуси, які є у нас в Центрі контролю і профілактики хвороб, які, ну, практично щотижня виїжджають у самі віддалені населені пункти нашої області і проводять, організовують проведення відповідних щеплень. Так от, скористатися можливістю і убезпечити себе від цієї недуги. Стосовно вакцинації від грипу, на сьогодні у нас щеплено шістдесят вісім осіб, це, ми розуміємо, мізерний показник в області. Ну, правда, ця вакцина не безкоштовна, але вона на сьогоднішній день, дві вакцини у нас в Україні зареєстровані, вони на сьогоднішній день наявні в аптечній мережі, і я би також настійно рекомендував придбати ці вакцини і убезпечити себе від грипу, епідсезон якого вже практично розпочався. Загалом нагадаю, що згідно національного календаря передбачені безкоштовні обов'язкові щеплення від десяти інфекційних захворювань. Усі вакцини на сьогоднішній день у нас в області наявні. Ну, показники охоплення щеплень плановими щепленнями населення нашої області, вони на сьогоднішній день, в принципі, на належному рівні. У нас щеплено шістдесят шість — сімдесят відсотків від підлягаючих контингентів за дев'ять місяців поточного року. Тобто, ну, заплановані щеплення, якщо в такому темпі і далі будуть планово у нас люди щеплюватись, то ми будемо захищені від от у цих вакцинокерованих недуг. Ну і, безумовно, не треба випускати з поля зору, і для кожного з нас має стати правилом під час цього епідсезону на грип та ГРВІ дотримання інших профілактичних заходів, як то дотримання дистанції, користуватися масками, дотримуватись правил особистої гігієни, респіраторної гігієни, користуватися антисептиками. І що ще дуже важливо, хочу відзначити, що відповідно до закону України про захист населення від інфекційних хвороб, усі нещеплені відповідно до національного календаря діти, вони не повинні відвідувати організовані дитячі колективи. Це теж дуже важливо з тим, аби не допустити якихось загострень у складі, у, загострень і виникнення спалахів тих чи інших інфекційних захворювань.